Всім привіт! Рада вітати в себе на каналі. Мене звуть Наталя. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, а також прокоментуйте, що вам найбільше сподобалось, які продукти, і я обов'язково вам відповім. Тож, давайте розпочинати. Це буде мейкап на спеку, коли хочеться, знаєте, вийти з дівчатами на коктейль, просто вийти, можливо, на побачення. І хочеться трошечки зробити ваш образ більш таким романтичним, легким. Давайте розпочинати. З чого я починаю? Обов'язково з бази, яку ми наносимо на шкірі. Зараз в мене це від Origins ось такий кремчик. Він такий желейний, я б сказала, крем-желе. Він з SPF 25, він такий маслянисте желе. Дуже приємно на шкірі. Мені здається, він підійде до будь-якої шкіри. Він вже має anti-age ефект, тому, я не знаю, мабуть, після 27 років, 30 вже можна використовувати. Ось я вже його нанесла. Він такий, знаєте, він не матуючий, але він робить вашу шкіру такою зволоженою, доглянутою, але не жирною. Зауважте це. І, наскільки я розумію, Origins, вони такі, знаєте, більш-менш натуральні по складам. І в мене до цього були маски глиняні, дуже класні. Якщо побачите маленькі маски від Origins, беріть. От прям супер. Так, вже його нанесла, і що ми далі робимо? Я починаю з обличчя. У мене зараз є ось такий консилер від Dior Backstage в відтінку 1N. Він такий нейтральний. Я вам зараз покажу. Він трошечки світліший, ніж зараз моя шкіра, особливо тіло, але обличчя, як ми знаємо, так я трошки приберу. Але ми знаємо, що наше обличчя, воно завжди найбільш таке світленьке. Буду одразу тут в люстерко дивитися на себе. Оце мене кіт поцарапав трошечки, зубом проїхав, так що будемо це замасковувати. Я буквально трошечки наношу от сюди. Все це буду робити пальчиками, тому що пальчики наші чудові – це взагалі найкращий інструмент для роботи з вашою шкірою обличчя. Ви завжди можете його нанести, як вам потрібно, або більш щільно, або менш щільно. Взагалі ідеальний консилер. От всі питають, який супер консилер, щоб можна було і сюди нанести, і він не підсушував, і його не було видно. Єдиний, можливо, такий момент є, що він не супер, як вам сказати, всідається в цю шкіру, тому що його краще потім трошечки припудрити, але взагалі він ідеальний.
Ще ось такий лайфхак. Ви коли наносите під очі, завжди наносите сюди і, можливо, потім трошки подушечками пальчиків його сюди доправляйте. Тому що, якщо ви одразу нанесете повністю, як я от бачила, деякі роблять ось так, вазюкають і одразу потім пензликом або руками розтушовують. І що я вам хочу сказати? Потім видно всі заломчики навіть на молодій шкірі. І ще є такий момент, це залежить знову ж таки від консилера, що деякі консилери, особливо якщо у вас там є постакне, маленькі прищики, треба зачекати. Тобто точково ви нанесли і потім вже тушуєте. От так, щось в мене тут. Ага. Зараз я буквально, бачите, точково пройшлась там, де щось мені не подобалось. Взагалі, знаєте, з віком розумієш, що чим менше ти косметики наносиш на себе, тим краще виглядаєш і ти, і шкіра, особливо, якщо ми кажемо за літо. Угу. Ось сюди. Ось, буквально легенько нанесла. Можливо, тут треба буде більше нанести, але я хочу такий, знаєте, прозорий макіяж, щоб він не виглядав маскою, виглядав просто як ваша більш така відпочивша шкіра. Так, далі ми починаємо працювати з бровами. Переходимо. Значить, що в мене є для брів? Зараз я користуюсь від Anastasia ось таким пензликом у відтінку Taupe. І ще в них дуже класні щіточки. Вони прям гарно прочесують. Такі, знаєте, жорсткі. Якраз для моїх бровок. Вони досить жорсткі волосинки, і воно прям не бере багатьма. Що я роблю? Це такий, знаєте, заповнювач, але він додає об'єм, додає відтінок, але ви не зможете профарбувати волосинки. Як, наприклад, можна це з Benefit олівцями маленькими і маркерами зробити. Якщо у вас нема часу, або ви хочете швиденько все це робити, просто заповнювати пропуски, тобто сильну форму він вам тут не наробить, просто більш яскраві брови зробить і заповнить, то рекомендую. Якщо вже хочете волосинки профарбовувати, є такий більш ефект своїх вій, але в два рази більших, це вам треба брати від Benefit різні типи олівців, в залежності знову від ваших побажань. Так. І трошечки ось тут наверх заведу. Так.
Щось в мене права брова коротша. Всі ми, знаєте, якщо так дивитися, всі ми не ідеальні, права ліва сторона відрізняється. Якщо скласти дві ліві і дві праві, це буде трошки інша людина. До речі, так як я колись робила в якійсь програмці і була здивована. Я думаю, блін, чого в мене дві частини не однакові, наприклад, ліві. Так, далі переходимо ми до... Давайте перейдемо до того, щоб закріпити наш, я думаю, консилер. Що я для цього роблю? Ну, в мене є два варіанти. Або я роблю це з ось такою Hourglass Dim Light палеткою, якщо я хочу такий підсвічуючий макіяж. Якщо я хочу суто матовий, я беру від Givenchy розсипну пудру і наношу його прямо ось так спонжиком. Але це такий, знаєте, більше буде витривалий мейк, і він буде матовий. Ми зараз хочемо щось легеньке, тому давайте зробимо з Dim Light. Ось так просто вбиваючими рухами я можу закріпити, в принципі, усе. І ця пудрочка, вона підсвічує, тому прямо на все обличчя я її не наношу. Під очі, можу трошки сюди і там, де губи, борода. Коротше, всюди. Так, і вона, знаєте, дає такий фініш цікавий. І вона ніколи не закінчується, ще такий момент. Ось я вам покажу. Вона як вуаль, ніжна сатинова вуаль. Я не знаю, чи видно вам, чи ні, але отаке додає сяйво. Так, нанесла. Так, я думаю, очі, губи, очі, губи, давайте очі. Значить, для очей в мене є палетка від Huda Beauty, матова. Вона з рожевими відтінками. Дуже її люблю, вона така, знаєте, підкреслює ваші очі, якщо вони зелені. Вона прям забирає цю зелень і робить її більш яскравою. Так, що я роблю? Я беру пензлик, в мене від MAC 221, один з таких бестселерів, яким можна все профарбувати, якщо ви любите smoky eyes або просто легкий мейк. І я візьму, напевно, такий спокійний, ну так, візьму ось цей спокійний біжево-рожевий. Він, здається, пісочний, але насправді він такий, зараз побачите. А насправді він такий, як Mauve Rose. Така Осіння трояндочка. Дуже він мені подобається, і якраз коли я хочу трошечки зробити мейк, то я беру саме цей відтінок. Він спокійний, він дуже спокійний. Так. Значить, не забуваємо, що ми робимо мейк влітку, тому робимо такі, знаєте, максимально прозорі акварельні штрихи. І давайте трошечки ось сюди додамо найсвітлішого рожевого відтінку. Він такий майже білий, так скажу. Я їм висвітлюю кутики. Можна ще сюди його. Так, ну що, і далі в нас йде туш. Ось так все просто. Якщо я хочу щось більш складне, я можу зробити стрілкою, ось цим чи ось цим, більш таким баклажановим кольором. Або ще, як варіант, я можу затемнити ось тут трошечки око. Але зараз не хочу. Не хочу перегружати. Єдине, що на камеру не видно, наскільки я вже його так нормально нанесла, тому що камера з'їдає колір, тому я нанесу ще більше. Ось так. Щоб було просто більш видно колір вам. І одразу бачите, яке око позеленівше. <laughs> Мені здається, ця палетка ідеальна для зеленооких. От прям must have. І по ціні гарна, і вона буде довго вам служити, класно розтушовується. Взагалі, усе з нею класно. Так. Мені здається, усе. Видно? Готово. Так, далі. Далі ми нанесемо з вами туш. Оце моя улюблена туш. Я перепробувала дуже багато. І Maybelline, і Max Factor, і різні Lancome, і Dior, і Yves Saint Laurent. Не знаю, я повертаюсь постійно до цієї туші. Ось цей Lancome Hypnose, саме оригінальна, з ось такою щіточкою. Вона просто найкраща. Причому, якщо чесно, я її використовую навіть десь біля року. Хоча, наскільки я пам'ятаю, туш треба взагалі міняти кожні 3 місяці. Але вона не сохне. Єдине, що там вже через рік ти розумієш, що можуть з'являтися трошечки комочки. От, до речі, цій туші десь рік. І ви зараз побачите ефект. Подивіться. І це я не підкручувала, нічого не робила. Просто наношу. Давайте так.
Угу. Ось так ми нанесли. Дуже просто, дуже красиво, вона дуже стійка. І навіть якщо влітку буде все текти з мене або вода. Ну, типу, вона не водостійка, є така ще й водостійка. Звісно, від води вона потече. Але, в принципі, якщо ви не будете щось з водою робити, все буде супер і дуже гарно буде виглядати. Так, ну що, очі ми зробили, залишається що? Залишається в нас вуста і, можливо, зробимо трошечки корекції по обличчю. Так, вуста. Вуста зробимо такі дуже нейтральні. Що? В мене такий є лайфхак. Беру знову цю палетку і можу вибрати той самий відтінок, або більш холодний, ось цей навіть, давайте ось цей виберемо відтінок. І я його просто наношу. Можу пальчиком, може тим же пензликом. Ось так вбиваю. Такий лайфхак, як то кажуть, від наших матусь. Але він дуже прикольний, тому що вам не треба мати дуже багато різних блисків. Ці, до речі, тіні, вони дуже ніжні, дуже. Як рум'яна також підходять. Що далі ми робимо? Правильно, беремо блиск. У мене багато блисків від українського виробника Lips. Це прям вау. У мене і вишневий є, і ось цей рожевий роуз, є з карамель. Боже, я хочу просто постійно їсти його. Не просто на губи наносити, а їсти. Ще в мене є з кавою. Я його залишила на осінь, вже закінчиться. Ось так. Він прям нереально доглядає. От хто шукає собі блиск, беріть краще цей блиск, ніж Dior. Dior більш стійкий, там, знаєте, з ароматизаторами, трошки ментолу вони додають для волюм цього ефекту. Але це набагато дешевше, а виглядає дуже круто. Угу. Must have. Так, ну що, давайте закінчимо з обличчям. Так, все. Угу. Все, що хотіла. Беру пензлик, який візьму. Давайте візьму менший. Трошки нанесу бронзеру. Значить, як ми наносимо бронзер? Кінчик вуст і от сюди, де вушко, і ось тут. Ось сюди, в цю впадинку. І розтушовуємо до верху. Ніколи не заходимо сюди, заходимо тільки в сторону вушка, тому що будуть підкреслюватись у нас не ті зони, і можуть навіть зайти ось сюди на оцю Боже, як сказати, може зайти, в общем-то, на неправильну зморшку нашу мімічну. Це, до речі, що в нас? Шарлотта Тілбері, Bronze and Glow, Light Medium Clear. По-моєму, це щось з Голлівудом. Філмстаром. Філмстар. Дуже красиво. Прям, дивіться, нереально красиве пакування, вже йому 2 роки точно. І всередині зараз покажу, як виглядає. Ось так виглядає. Тут є хайлайтер. Хайлайтер ось цей, він прям неймовірний, тому що його можна ну, дуже-дуже багато наносити, і ви ніколи не побачите, що ви його багато нанесли. Тому трошечки, буквально трошечки, ось сюди наверх я його нанесу. Його, мабуть, зараз не буде видно, але якщо от ви підете гуляти, його буде видно. Трошки сюди, трошки сюди. Так. Ну що, ще можна навіть сюди. Я ще на тіло буду наносити кремчик. Можливо, нанесу шимером. Рекомендаціон, це на роки. Це, якщо ви купили, це вам буде слугувати дуже і дуже довго. Так, ну що, для легкого такого романтичного мейкапу у нас, в принципі, все готово. Освіжили обличчя і можемо йти пити коктейлі і кайфувати від життя. Так, і що? Особливо для мене важливо нанести парфум. І зараз я наношу Jo Malone Wood Sage and Sea Salt. Я його обожнюю. Це ідеальний парфум на літо, коли ви хочете пахнути такою доглянутою жіночкою, з таким присмаком соленого бризу з моря, можливо, трошечки кипарису. І ви така йдете, і ця спека ще більше від вас аромат віддає, така дифузія. Рекомендаціон на літо. І він ніколи не задушить вас. От прям ніколи, повірте мені. Усім, хто не любить парфуми, які сильно можуть задушити, ось цей ніколи не задушить. Взагалі, придивіться до Jo Malone. В них дуже багато свіжих, яскравих, ніжних парфумів. Всім дякую, що були зі мною. Можливо, хтось для себе якісь лайфхаки забрав, можливо, хтось просто подивився фончиком, послухав про якісь цікаві продукти. А можливо, комусь просто сподобалось релакснути зі мною, поки я робила мейкап. Всім дуже дякую. Па-па!